Дарина застібала сукню, стоячи перед дзеркалом у невеликій кімнаті РАЦСу. Руки злегка тремтіли, хвилювання нікуди не зникло, хоча з Андрієм вони зустрічалися вже 2 роки. Подруга поправила фату, посміхнулася. «Ну що, готова стати дружиною?» Дарина кивнула, глибоко вдихнувши. «Готова». Андрій виявився саме тією людиною, з якою хотілося прокидатися щоранку. Надійний, спокійний, завжди підтримував її рішення. Познайомилися на роботі. Банальна історія. Але хіба це робило її менш важливою? Перше побачення в кафе, перший поцілунок під дощем, спільні вихідні на дачі у його батьків. Все складалося природно, без натягнутості. Церемонія минула швидко. Андрій тримав її за руку міцно, вимовляв клятви впевнено. Дарина дивилася на нього і думала: пощастило. Дійсно пощастило зустріти такого чоловіка. Гості вітали, фотографувалися, бажали щастя. Свекруха Галина Іванівна обійняла невістку, притиснувши до себе. «Тепер ти моя дочка, Дариночко, бережи мого хлопчика». «Обов'язково», – пообіцяла Дарина, не підозрюючи, наскільки ці слова виявляться важливими пізніше.
Вітаю вас, дорогі слухачі! До нашої мети 1000 підписників залишилося зовсім трішки. Величезне прохання – витратьте секунду вашого часу та підпишіться. Ця проста дія для вас і величезна допомога в просуванні україномовного контенту. Дякую вам і продовжую розповідь. Бенкет влаштували скромний, чоловік 30 близьких. Андрій не любив пишних заходів, Дарина теж надавала перевагу камерності. Танцювали, сміялися, приймали подарунки. До півночі молодята поїхали в готель, де провели першу ніч як чоловік і дружина. Повернувшись із короткої подорожі на море, подружжя взялося за облаштування побуту. Винаймали однокімнатну квартиру в спальному районі. Тіснувато, але для початку зійде. Андрій відразу заговорив про купівлю власного житла. «Дарино, давай серйозно подумаємо про іпотеку. Винаймати квартиру – гроші на вітер». Дарина погодилася без роздумів. Накопичень вистачало на початковий внесок. Зарплати дозволяли платити кредит. Почали вивчати пропозиції банків, їздити на перегляди. Через місяць знайшли підходящий варіант – двокімнатна в новобудові. Не центр, звісно, але район розвивається, інфраструктура з'являється. Оформили кредит навпіл. Андрій наполіг на рівних частках. Мовляв, сім'я повинна будуватися на партнерстві. Дарина оцінила це.
Документи підписали, отримали ключі. Нова квартира зустріла запахом будівництва і голими стінами. Дарина ходила по порожніх кімнатах, плануючи майбутній інтер'єр. Андрій обіймав дружину ззаду, цілував. «Наш дім, Дарино, уявляєш?» Уявляла, ще й як уявляла.
Перші тижні пішли на ремонт. Клеїли шпалери, фарбували стелі, укладали ламінат, працювали вечорами й вихідними, втомлювалися до виснаження. Але це була приємна втома, та, що приходить від створення чогось свого. Меблі купували поступово: спочатку ліжко й диван, потім кухонний гарнітур, шафи. Грошей вистачало впритул, але справлялися. Дарина вела суворий облік витрат. Андрій не заперечував проти її ощадливості. Іпотечні платежі вносили справно. Андрій переказував свою частину на спільний рахунок на початку місяця. Дарина додавала свою. Банк отримував гроші вчасно, штрафів не було. Життя увійшло у звичне річище – робота, дім, рідкісні зустрічі з друзями. Рік пролетів непомітно. Квартира обжилася, стала по-справжньому домашньою. На підвіконнях з'явилися квіти, на стінах фотографії. Дарина навчилася готувати нові страви. Андрій освоїв ремонт дрібної побутової техніки. Вони навіть почали відкладати невеликі суми на відпустку. Хотілося поїхати куди-небудь подалі.
З родичами стосунки складалися спокійно. Галина Іванівна іноді приїжджала в гості, привозила пироги, цікавилася побутом, не нав'язувалася, не лізла з порадами. Батьки Дарини жили в іншому місті, зідзвонювалися вихідними, обмінювалися новинами. Одного вечора Дарині зателефонувала мама. Голос звучав дивно, напружено. «Дарино, тобі потрібно приїхати. Терміново». «Що сталося? Ти в порядку?» «Зі мною все добре. Просто приїжджай, поясню при зустрічі». Дарина взяла вихідний, сіла на автобус. Дорога зайняла 4 години. Усю дорогу перебирала варіанти. Що могло статися? Хвороба, проблеми з батьком, але мама сказала, що з нею все гаразд. Батьки зустріли її на порозі. Мама обійняла, провела на кухню, посадила за стіл. Батько мовчав, дивлячись убік. «Дариночко, пам'ятаєш тітку Ольгу, мамина двоюрідна сестра?» Дарина насупилася, пригадуючи, начебто бачила пару разів у дитинстві, але близько не спілкувалася. Тітка жила в Києві, бачилися рідко. «А що?» Мама важко зітхнула. Вона померла 2 тижні тому. Серце. Раптово.
Дарина опустила голову. Шкода, звичайно, але вона майже не знала цю жінку. Навіщо тоді викликати її так терміново? Мамо, співчуваю, але навіщо? Ольга залишила тобі квартиру. Дарина завмерла, втупившись на матір. Що?
Квартиру в Києві за заповітом. У неї не було дітей, чоловік помер давно, родичів майже не залишилося. Мабуть, ти справила на неї враження, коли ви бачилися востаннє. Дарина відкинулася на спинку стільця, переварюючи інформацію. Квартира в Києві просто так. Але я ж майже не знала її. Як вона могла? Не знаю, донечко, але заповіт законний. Нотаріус усе підтвердив. Квартира тепер твоя. Наступні дні минули в оформленні паперів. Дарина їздила до Києва, зустрічалася з нотаріусом, підписувала документи. Квартира виявилася на Печерську, престижний район, центр міста, двокімнатна з ремонтом, меблями, панорамними вікнами. Дарина стояла посеред просторої вітальні, не вірячи тому, що відбувається. Оцінювач назвав суму – 7 мільйонів 750 тисяч гривень. Дарина присвиснула. Стільки грошей вона не бачила ніколи. Повернувшись додому, розповіла Андрію. Чоловік слухав уважно, кивав. «Оце так, пощастило тобі, Дарино». «Нам», – поправила Дарина, – «ми ж сім'я». Андрій посміхнувся, обійняв дружину. «Звичайно, нам».
Дарина запропонувала переїхати. Логічно, адже? Навіщо платити іпотеку, коли є квартира в Києві, та ще в такому районі? Роботу знайти в столиці простіше, зарплати вищі, перспективи кращі. Андрій начебто погодився, сказав, що треба подумати, зважити всі за і проти. Дарина не наполягала, нехай звикне до думки. Через тиждень Галина Іванівна зателефонувала, попросилася в гості. Дарина не заперечувала, давненько свекруха не приїжджала. Приготувала вечерю, накрила на стіл. Галина Іванівна з'явилася з тортом і букетом. Обійнялися, поговорили про дрібниці. За столом свекруха раптом перейшла до головного. «Дариночко, Андрійко розповів мені про спадщину. Вітаю, звичайно. Дякую, Галино Іванівно. Але я хотіла поговорити з тобою серйозно. Ти ж розумієш, що така дорога квартира – це велика відповідальність». Дарина, не розуміючи, подивилася на свекруху. В якому сенсі? Галина Іванівна відпила чай, акуратно поставила чашку. У прямому. Ви з Андрієм молоді, недосвідчені. Жити в центрі Києва дорого. Комуналка, податки. Та й взагалі, навіщо вам це? У вас вже є своя квартира тут.
Дарина насупилася. «Галино Іванівна, ми плануємо переїхати. Там більше можливостей для кар'єри». Свекруха похитала головою. «Дариночко, я переживаю за вас. Така нерухомість – це серйозно. Може, варто продати квартиру, а гроші розумно використати?» «Продати? Навіщо?» «Ну, як навіщо? Вкласти у щось надійне або просто покласти в банк. Відсотки капати будуть. Там незрозуміло, що вас чекає, а тут життя налагоджене». Дарина зціпила зуби, стримуючи роздратування. «Я не збираюся продавати квартиру. Це спадщина від тітки. Тільки мені вирішувати, що робити з нерухомістю».
Галина Іванівна зітхнула, але більше не наполягала. Попрощалася, поїхала. Дарина розповіла Андрію про розмову. Чоловік відмахнувся. «Не звертай уваги, мама просто хвилюється». Але в наступні дні Андрій став дивним, задумливим, відстороненим. Часто розмовляв телефоном на балконі, щоб Дарина не чула. Коли дружина запитувала, з ким говорив, відповідав ухильно: робота, друзі, батьки. Дарина відчувала щось не так, але не могла зрозуміти, що саме. Андрій уникав розмов про переїзд, переводив тему. Минуло 2 тижні. Андрій прийшов з роботи раніше звичайного. Сів навпроти дружини, подивився серйозно. «Дарино, нам треба поговорити». Дарина відклала телефон, повернулася до чоловіка. «Слухаю». Андрій помовчав, добираючи слова. «Я з мамою обговорював ситуацію з квартирою. Ми дійшли висновку, що переїжджати не варто». «Чому?» «Це нераціонально. Краще продати київську квартиру і розумно розпорядитися грішми». Дарина випросталася на стільці. «Андрію, ми вже обговорювали це. Я не хочу продавати». Чоловік схрестив руки на грудях. «Дарино, будь розумною. 7 мільйонів 750 тисяч – величезні гроші. Ми можемо погасити іпотеку, купити машину, відкласти на майбутнє. У нас є квартира в Києві. Навіщо її продавати? Тому що так правильно». Дарина встала, пройшлася кімнатою. «Андрію, це моя спадщина. Я отримала квартиру від тітки. Хочу там жити». Чоловік теж підвівся, підійшов ближче. «Ми з мамою вирішили, продаємо твою квартиру в Києві, а гроші поділимо порівну».
Дарина завмерла, втупившись на Андрія. «Що ти сказав?» «Те, що ти почула. Продаємо квартиру, ділимо гроші. Чесно і справедливо». Кров прилила до обличчя Дарини. «Ви з мамою вирішили? Ти зараз серйозно?» «Абсолютно. Ми сім'я. Все має бути спільним. Половина грошей мені, половина тобі». Дарина розсміялася нервово зло. «Андрію, ти розумієш, що говориш? Це моя спадщина. Ти до неї відношення не маєш». Чоловік насупився, випростався. «Я твій законний чоловік. Маю повне право». «На що? На квартиру, яка дісталася мені за заповітом? На справедливий поділ майна. Ми одружені, значить, усе спільне». Дарина схопилася за голову. «Андрію, ти чуєш себе? Це спадщина, вона не є спільно нажитим майном». Чоловік вперся, схрестивши руки. «Мама сказала, що у мене є право на частку, і я це право реалізую».
Мама сказала, передражнила Дарина. Андрію, тобі вже 30 років, а ти досі слухаєшся матусю? Не смій так про неї говорити. Тоді не кажи дурниць, квартира моя, і продавати я її не буду. Андрій стиснув кулаки, дивлячись на дружину з образою. Значить, для тебе гроші важливіші за сім'ю? Дарина закотила очі. Не перекручуй, це ти вимагаєш продати квартиру і поділити гроші. Хто тут ставить фінанси вище стосунків? Чоловік відвернувся, пройшовся кімнатою, зупинився біля вікна, подивився на вулицю. Коли заговорив знову, голос звучав холодно. Добре, раз ти не хочеш ділити порівну, пропоную інший варіант. Який? Продаємо квартиру, третину грошей віддаємо мамі, третину мені, третину тобі. Дарина застигла, не вірячи почутому. Повтори. Андрій повернувся, подивився дружині в очі. Дві третини нам з мамою, одну третину тобі. Це справедливо. Справедливо? Дарина зірвалася на крик. Ти вимагаєш віддати твоїй матері 2,5 мільйони з моєї спадщини? Мама допомагала мені все життя, вона заслуговує забезпечити старість. За мій рахунок? Андрій знизав плечима. Ми сім'я, повинні піклуватися одне про одного. Дарина повільно видихнула, намагаючись заспокоїтися. Андрію, послухай себе. Ти вимагаєш, щоб я продала квартиру, яку отримала у спадок, і віддала більшу частину грошей тобі і твоїй матері. Це нормально, по-твоєму? Абсолютно нормально. Якщо ти відмовишся, значить, ти егоїстка. Дарина розсміялася, гірко, втомлено. Егоїстка, зрозуміло. Дарино, будь розумною. 7 мільйонів 750 тисяч – це можливість почати нове життя. Саме так, моє нове життя. Без тебе. Андрій здригнувся, подивився на дружину злякано. Ти про що? Дарина розвернулася, попрямувала до спальні, дістала валізу, почала складати речі. Андрій вбіг слідом. Що ти робиш? Збираюся, їду. Куди? У Київ, у свою квартиру. Чоловік схопив дружину за руку. Дарино, стій, давай обговоримо спокійно. Дарина вивільнилася, продовжуючи складати одяг. Обговорювати нічого. Ти показав своє справжнє обличчя. Вимагаєш мою спадщину та ще й матері віддати третину. Мені з тобою не по дорозі. Дарино, не дурій, ми сім'я. Були сім'єю до того моменту, як ти вирішив поділити мої гроші. Андрій спробував обійняти дружину, але Дарина відштовхнула його. Не чіпай мене. Дарино, прошу, давай усе обговоримо. Думка про гроші звела мене з розуму. Може... Дарина повернулася до чоловіка, дивлячись прямо в очі. Андрію, ти зажадав продати квартиру і віддати більшу частину грошей вам. Це нахабство і жадібність. Я не жадібний. Тоді чому вимагаєш чуже? Андрій відкрив рот, закрив знову.
Дарина застібнула валізу. Завтра подам на розлучення. Дарино, але...
Жінка вже вийшла з квартири, зачинивши двері. Дарина доїхала до Києва, усю дорогу дивилася у вікно, не в силах заснути. Андрій надзвонював, слав повідомлення, вона не відповідала. Квартира зустріла тишею. Дарина увімкнула світло, пройшлася кімнатами. Просто, красиво, затишно. Її, тільки її. Вранці пішла до суду, написала заяву на розлучення. Співробітниця прийняла папери, призначила дату. Дарина розписалася, вийшла на вулицю. Дивне почуття, полегшення, змішане з сумом. Через тиждень зателефонувала Галина Іванівна. «Дариночко, що відбувається? Андрій каже, ти подала на розлучення». «Так, Галино Іванівно, подала». «Але чому? Ви ж любите одне одного?» Дарина посміхнулася. «Любов закінчилася, коли ваш син зажадав мою спадщину». Свекруха замовкла на секунду, потім заговорила роздратовано. «Дариночко, не будь егоїсткою. Андрій має право на частку». «На частку чого? Спадщини, яку я отримала від своєї родички». «Ви чоловік і дружина, все має бути спільним». Тоді нехай Андрій віддасть мені половину своєї зарплати за всі роки до весілля. Не пересмикуй. Це ви пересмикуєте, Галино Іванівно, квартира моя і залишиться моєю. Ми подамо до суду. Подавайте, подивимося, що вирішить суд. Дарина відключилася, заблокувала номер свекрухи. Більше не хотіла чути ці розмови. Андрій дійсно подав позов, вимагав визнати квартиру спільно нажитим майном і поділити її вартість. Дарина найняла адвоката, досвідченого, з хорошою репутацією. Андрій з Галиною Іванівною приїжджали на засідання, вимагали справедливості. Адвокат Дарини спокійно представляв докази – заповіт, документи про успадкування, довідки про те, що квартира отримана не в шлюбі, як спільна покупка. Суддя виніс рішення – квартира є особистою власністю Дарини, не підлягає поділу. Андрій спробував оскаржити, але апеляція відхилила його вимоги. Розлучення оформили через 3 місяці. Спільну квартиру продали, гроші поділили навпіл. Дарина отримала свою частку, закрила всі зв'язки з колишнім чоловіком. Знайомі засуджували, говорили, що жадібна, що могла б допомогти Андрію. Подруги хитали головами, мовляв, через гроші розлучилася. Дарина слухала і мовчала. Пояснювати не хотілося. Батьки підтримали. Мама сказала, що пишається дочкою, тато додав, що справжній чоловік не вимагає чуже. Дарина влаштувалася на роботу у велику компанію. Зарплата виявилася вищою за колишню у 2 рази. Життя в Києві дійсно відкривало більше можливостей. Вона записалася на йогу, почала вивчати англійську, познайомилася з новими людьми. Поступово біль від розлучення притуплявся.
Залишалося розчарування. Як же вона помилилася в Андрієві? Здавалося, що знає його, довіряє, а він виявився здатним вимагати чуже. Іноді Дарина згадувала перші місяці шлюбу, спільні вечори, плани на майбутнє, іпотечні платежі навпіл. Все здавалося щирим. Але варто було з'явитися серйозним грошам, маски злетіли. Дарина більше не злилася на колишнього чоловіка, просто приймала факт – вона вийшла заміж не за ту людину. Це був досвід, нехай і гіркий. Тепер вона знала, що довіряти потрібно обережно, а на людях перевірку проводить не час, а гроші. Квартира стала справжнім домом. Дарина купила нові меблі, повісила картини, розставила книги на полицях. Життя тривало. Без Андрія, без Галини Іванівни, без людей, які вважали, що мають право на чуже. Дарина будувала майбутнє сама, і це майбутнє виглядало світлим.